Вітаю, Євгенія Мотрич. І сьогодні не сама буду розповідати вам найважливіше з сайту SLAWA TV, а разом з Євгеном Приходьком, головним редактором сайту. Вітаю, Євгене.
Вітаю.
Отже, пропоную розпочати з теми, яку найбільше обговорюють зараз у польських ЗМІ. Мова йде про раптову смерть соратниці лідера партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського Барбари Скшипек. Тож, Євген, розкажи, будь ласка, чому ця тема так сколихнула польський політику?
Так, це одна з головних тем останнього тижня польської політики. Барбара Скшипек понад 30 років працювала в партійному апараті, і її смерть зараз активно обговорюється в медіа. Але зовсім не йдеться про теплі спогади чи вшанування пам'яті такої важливої для партії «Право і справедливість» людини. Її смерть стала предметом політичних звинувачень. Представники PiS відкрито заявляють, що кончина може бути пов'язана з тиском з боку чинної влади. Річ у тім, що 12 березня Скшипек викликали на допит як свідка в прокуратуру. Справа стосується діяльності «Сребрна», компанія, яка пов'язана з партією PiS. У суботу, 15 березня, Скшипек померла. Політики «Права і справедливості», зокрема Качинський, вважають, що існує безпосередній зв'язок між допитом Барбари Скшипек та її смертю. У PiS заявляють, що прокуратура діє в інтересах уряду. З уст євродепутатів навіть лунають звинувачення в політичному переслідуванні та вбивстві. Влада відкидає подібні звинувачення та каже, що PiS використовує смерть в політичних цілях. А в прокуратурі стверджують, що допит, який тривав понад 4 години, пройшов у культурній і спокійній атмосфері. Та й сама Скшипек не мала жодних зауважень до кінцевого протоколу. Про що насправді йдеться у цій справі, читайте в колонці на нашому сайті.
Ми вже трішки згадали про виборчий процес у Польщі у контексті скандалу. І я пропоную розповісти нашим глядачам, чим загалом запам'ятався цей виборчий тиждень у Польщі.
А запам'ятався він ще однією історією. Йдеться про одного з кандидатів. Кароль Навроцький, кандидат, якого підтримує PiS, за останній час просів на декілька відсотків в опитуваннях. Йому на п'яти наступає лідер конфедерації Славомір Менцен. А тут ще й видання «Онет» опублікувало історію з досить недалекого минулого Навроцького. 2018 року такий собі Тадеуш Батир випускає книгу про кримінального авторитета часів народної Польщі Нікодема Нікоса Скотарчака. Виходу книжки Батир давав інтерв'ю. На телебаченні він приховував свою зовнішність. Йому змінювали голос. У розмовах з журналістами він розповідав, що надихався дослідженнями історика Кароля Навроцького. Навроцький, у свою чергу, писав у соцмережах, що Батир звертався до нього за порадами і подарував книжку з автографом. Усе б нічого, але Тадеуш Батир є Каролем Навроцьким. Використання псевдоніма жодним чином не дискредитує політика, а ось гра з компліментами перед дзеркалом – це дещо інше. Рекомендую детальніше про це прочитати в тексті Владислава Яценка. А щодо наслідків, то, звісно, ця історія не зашкодить образу Кароля Навроцького в очах твердого електорату PiS. Але є одне але, і про це але читайте в колонці.
І від виборів до безпекових питань цього тижня обговорювали не лише у Польщі, а й у інших країнах Балтії про плани вийти із Конвенції про заборону протипіхотних мін. Розкажи, будь ласка, чому саме зараз підняли цю тему і хочуть відмовитися від заборони цього виду озброєння?
Так, цього тижня міністри оборони цих країн опублікували спільну заяву щодо рекомендацій виходу з Оттавської конвенції, яка й забороняє застосування, виробництво, зберігання та передачу протипіхотних мін, а також вимагає знищення наявних запасів цієї зброї. У документі підкреслюється, що від моменту ратифікації конвенції ситуація з безпекою суттєво погіршилася. Зокрема, зросли загрози країнам-членам НАТО, які межують з Росією та Білоруссю. Загалом, нині у Польщі влада готує кризові довідники для кожного домогосподарства. У них розповідатиметься про виживання або ситуації, коли немає світла, або що взяти з собою під час евакуації. У Міністерстві внутрішніх справ і адміністрації розповідають, що в умовах кризової ситуації держава не замінить дії самого громадянина. Тому важливо бути готовим до хоча б 3 діб виживання без допомоги державних структур. Можна сказати, що побоювання щодо російської агресії в Польщі є цілком реальним. І Польща до цього сценарію готується.
Так, загалом, останнім часом серед європейців взагалі з'являються сумніви щодо того, що Америка вступиться за них, якщо раптом прийде війна. Отже, я знаю, що є якесь нове дослідження на цю тему. Опитували поляків, що вони думають, чи довіряють вони Америці на випадок безпеки.
Так, тут варто згадати дослідження фірми Ipsos для ТФЛП Інфо. Дані цього опитування показують, що лише близько половина мешканців Польщі вірять у те, що американці допоможуть їм у разі нападу. Найважливішою країною, що гарантує безпеку членів НАТО, є нині США. Однак після обрання Дональда Трампа президентом в деяких державах-членах, зокрема в Польщі, виникли сумніви щодо американських гарантій безпеки. Тому у поляків запитали, чи вірять вони, що Сполучені Штати нададуть допомогу Польщі у разі загрози. Половина запитуваних відповіли на це питання ствердно, з них лише 13 сказали однозначно так, а 38 зазначили скоріше так. Однозначно ні обрали 9% респондентів. Детальніше про це дослідження читайте у нас на сайті.
І на цю мить це все, що встигаємо розповісти. Я дякую тобі, Євгене, за таку цікаву підбірку важливих новин за тиждень у польському житті. І до зустрічі вже у понеділок. Буде більше важливої, цікавої інформації. Бережіть себе.